Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Приготуємо кабачок. Кабачок-чок. Ще так не готувала, ну, дівчата поділилися, кажуть, попробуй. Ну, треба попробувати. Багато не готую, бо не знаю, чи воно буде смачно, чи ні. Але трошки приготуємо. Треба один невеличкий кабачок нарізати брусочками, але не дуже тонкими. Ось. Так. Ось так нарізаємо. Ось так. Кусочками. Так, все я приготувала. Так. Порізали. 2 ложки кукурудзяного крохмалю. 2 ложки муки. Так, сіль по смаку. Ой, олій включити треба. Ой. Дві яйці. Хто хоче, ще які хочете, сюди спеції можна додавати. Ось так. Вимішуємо. Можна рукою, можна ложкою. Я рукою не хочу, я буду ложкою. Дуже жовті жовтки. Кури кукурузу їдять, гуси кукурузи не хтять, вибирають зерно, ячмінь вибирають, вибирають пшеницю, а кукурузи в зуб ногою. Ну, а кури їдять кукурузу. Кури ячменю не хтять, пшеницю не дуже хтять. А от кукурузу тільки подай їм. Ну-ка, як хочете. Хто що хоче, той те їсть. О, ось так. Обмачали. Такий кляр зробили. І тепер по одному на олії жарити. На пательні.
Будемо пробувати. Ще так не готувала. Дівчата казали смачно. Ну і я попробую. Смажиться до золотистої шкірочки. Ось, щоб було нам смачно всім. Тоді, як пожарити, можна заправити їх зверху трошки часничком, приправити і зеленню петрушка, той кріпчик, і вимішати, і буде вам смачно. Ну, не знаю, зараз я зроблю, а тоді скажу, чи смачно. Олій розігріється. Ну, а поки олій розігрівається, хто ще не підписався, підписуйтеся. Хто лайчик не прожав, прожимайте, або дизлайчик, кому там що до вподоби. І хто має які рецепти, хоче, щоб я попробувала приготувати, скидайте і попробую. Якщо в мене на нього буде все, то попробую приготувати. Так, щось таке то. І думаю, нам буде смачно. Ось, так що буду смажити, а тоді покажу, як вийшло. А смажити в олії має бути олії більше, щоб воно так трохи пливало, не лежало на пательні, а пливало. Так, оце одна пательня насмажених. Ось таких. Ще одна смажиться. Ви знаєте, досить смачно, тільки треба було більше посолити. Ну, хоча їсти можна засолені такі. Угу. Не хочу кетчупу. Досить смачно. Угу. Готуйте, смакуйте. Хай вам буде смачно. Можна так готувати, досить смачно, да. А ще посипати зеленю, хто хоче, і часничку додати, або часниковий соус зробити.
Мені здається, кетчуп тут смачніше, ніж
Наталя їсть з кетчупом.
Гострим.
Дуже смачно. Так, що ось таке то. Готуємо, смакуємо. І хай вам буде смачно. Так, Наталя смакує. І я смакую. Не треба дольками тоненькими різатися, довго бавитися, пальці вимащувати, щоб обмачати. Пальці сухенькі вилкою наклала на олію, на пательню і все супер. Тільки чуть більше соліти, до смаку.
Хрустящі і смачні. Зараз вийму, покажу, скільки всіх є.
Мені кляр подобається.
Кляр дуже смачний. О, зараз. Один невеликий кабачок і виходить супер. Так що
Дай мені кабачок.
готуйте. Га?
Дай кабачок.
Зараз почекай, вже вийму дитя. Бо мені згорать.
Oh, no.
Будуть смалюшки. О, дивіться, яка миска вийшла. Бери нижні, бо ті гарячі дуже. О, ось така мисяка вийшла у нас файних, смачних кабачків. Готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. Всім миру, спокою, затишку. І бережіть себе, хай всіх все буде якнайкраще. Всім до зустрічі, па-па.